Привіт! Лілія Кравченко та роздуми навиворіт. Якось на днях мені сказали: оце добре тобі записувати ті відео, у тебе все класно, ніяких проблем, ти маєш купу вільного часу, от ти розважаєшся. Мене це спершу так обурило. Думаю, люди, ну ви ж не знаєте, що у мене, як у мене. Але потім я вдихнула, видихнула і подумала, що якщо так люди думають, тож я справляю враження людини, в якої все гаразд. В принципі, це добре, тому що мої проблеми, мої біди, мої клопоти, вони по великому рахунку нікому й не потрібні. Це є моє, мені ніхто з тим не допоможе. А коли мені потрібна буде допомога і десь виговоритися, то знову ж таки я піду і попрохаюсь, щоб мене послухали. А якщо мені дуже боляче, хочеться поплакатись, є дзеркало, є кава, є смачненький тортик. А ще мені дуже допомагає трудотерапія. Я страшенно ним люблю мити підлоги, а от коли мені дуже на душі важко, я спеціально іду мити, і от от я плачу, мию, плачу і себе пожалію, і понарікаю на ту підлогу, що її треба мити. І ви знаєте, стає легше. Оце так я сама <laughs> себе лікую. А з іншої сторони, в житті так багато негативу, тож треба намагатися все-таки привносити в нього більше позитиву і ділитися позитивними емоціями, що, в принципі, я і намагаюся щодня робити. Тож, вам усім бажаю позитиву, створюйте собі свій настрій, бо клопоти, вони нікуди не дінуться. Це наше будення, наше повсякдення. Але з усмішкою всі біди долати легше. Повірте мені на слово. Дякую за увагу і до нових зустрічей!